Я так люблю веселий сміх, здоровий сміх, що тішить всіх. Переливаю в слово радість, яку в душі своїй зберіг. І я щасливий, що читаю хорошим людям на потіху, ловлю в очах іскрини сміху і довго в серці їх ношу. Велике мистецтво! Ці слова сьогодні пролунали з вуст славетного нашого Анатолія Несторовича, коли при нашому побажанні. Да. А що таке мистецтво? Павло Глазовий описував так. Як виходив колись на сцену великий співак, одягав обов'язково не піджак, а фрак. Замість галстука у нього метелик на шиї, до сорочки білосніжну маніжку пришиє. З-під рукавів виглядають крахмальні манжети, як дзеркало виблискають на ногах штибелети. Гарним подихом навіє солодку тривогу і співає так натхненно, мов молиться Богу. І такого має баса або баритона, що ніякого не треба йому мікрофона. Тоді навіть думка не з'являлась в ідіота, щоб йому якусь рогульку підставлять до рота. Він і так, як візьме ноту, всі замруть у залі. Ми ж продвинулися нині в мистецтві далі. Не ті тепер уявлення про красу мистецтва. Нині в моді не чупарність, буйне молодецтво. Ніхто тепер з глядачем панькатись не любить. Що під руку попаде, <laughs> то на себе й цупить. Часом вискочить на сцену якесь чупирадло, напне собі на макитру старе простирадло. В підштаниках, босоноге, скаче, як горила, ти ж моя мила, мені ноги мила. І при тому демонструє порепані п'яти. Таке чудо мені страшно показати. Або вискочать на сцену і горлають увесь дух. Кака, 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 капелюх.
А телебачення шанує братію патлату і щовечора транслюють в кожну нашу хату. А я читач, сушу мозок днями і ночами, щоб сказати щось потяжче перед глядачами. Та й подумаю, буває, друзі мої милі, а чи не почать виступати в модерному стилі? Знять набридлого костюма та одіть куфайку, в руки взяти якийсь бубон або балалайку, поскидати черевики, щоб не заважали, і кричати «Кака! Кака!», щоб кромі ржали. А що з того вийти може? Наслідки відомі. Як миленький опинюся в якомусь дурдомі. А там мені зафурделять такого укола, що без бубона скакати буду рок-н-рола. І нехай модернознавець що хоче потяка, та ці штучки не мистецтво, а вибачте, кака. Та за таке колись зі сцени вигнали б зі срамом. Недарма мистецтво справжнє називали храмом. Недарма артист колишній ревно чепурився, розумів, що він у храмі, що Богу молився. Дуже жаль, що забувати стаємо ми сьогодні, що таланти справжні, чесні, то іскри Господні.